Так, замінив, роздрукував вірніше на 3D принтері. Тут вона у нас іде гумова. З часом вона втрачає свою естетичність і може приймати форму яку завгодно. І не завжди вона відповідає формі та, що тут, тому що, не знаю, можливо, світло потрапляє на неї, вона стає трошки інколи кривою. Ну, в моєму випадку вона мені не подобалась ніколи. Показую вам ось таку нову, роздрукована на 3D принтері. Також у нас тут є вирізи під болти. Покажу момент, як вона друкувалася. Цю вставляємо. Опа. І у нас що ми будемо мати? Вона буде новенька, гарненька. У ній тут буде решітка WJ, та що спереді у нас на автомобілі. Також, бачите, візерунок під дерево. Це якщо, наприклад, її розмалювати, заморочиться, а у вас, наприклад, в автомобілі все під дерево. Є такі джипи, в яких тут решітки такі вони під дерево, то її можна розмалювати, фарби по пластику є різні, розмалювати саме під ваш автомобіль, або розмалювати під деревом решітку, наприклад, іншим кольором можна виділити. Ну, це як дуже вже сильно заморочитися. Ну, стара все. Тепер буде новенька. Ось так виглядає.
Ladies and gentlemen.